Доброго дня, Роман Васильович, ще раз. Доброго дня, шановні депутати. Я, Кошевка Тетяна Васильівна, громадянка України і мешканка міста Чернівці. Являюсь автором петиції про нездійснення заходів щодо розірвання договорів міста Чернівці з Українською православною церквою. Ви мене запитаєте, що змусило мене піти на цей крок? Звичайну жінку, громадянку, не активіста взагалі. Це петиція на розірвання всіх договорів міста Чернівців з Українською православною церквою. Ви знаєте, в петиції є такі вимоги, які не вклалися в моїй голові, ось так простими словами сказати. А це розірвання договору з тепломережею, обленерго, водовідведення, газопостачання. Ви знаєте, ми всі з вами пережили дуже важку зиму, без світла і тепла. Російська Федерація хотіла нас не тільки знищити фізично і морально, а щоб і виходить в цій ситуації, що і українець хоче знищити українця, так щоб землі під ногами не було. Отак я прочитала в тій петиції, розумієте, так воно мене затронуло моє серце і душу, і чому я пішла взагалі на цей крок і з'явилася тут в цій залі, і домагалася попасти сюди до вас, щоб вони були почутою. Наше місто багатонаціональне та багатоконфесійне, в якому ми всі спокійно живемо. Я прихожанка Української православної церкви, в ній хрещення, в ній вінчина. З 2014 року, коли почалася війна, Українська православна церква завжди була і є з українським народом. В храмах Української православної церкви на божественних літургіях моляться за воїнів, що захищають нашу державу. На кожному приході Української православної церкви є товсті зошити, в яких записані імена захисників та захисниць України, живих та тих, хто вже віддав своє життя за них, за нас з вами. І ніхто не питається, до якої конфесії відноситься та чи інша людина, за яку моляться. За своє життя я багато разів змінювала проживання, місце проживання. Тому мала змогу побувати у багатьох храмах Українських православних церков. Але в жодному храмі я ніколи не чула пропаганди руського міра. Повірте мені, це чисто від серця вам кажу, ніколи, навіть коли були якісь вибори і так далі, ніколи такого не було. З перших днів повномасштабного вторгнення прихожани УПЦ об'єдналися і допомагали чим хто міг, збирали гуманітарну допомогу Збройним силам України і переселенцям. Напевно, в цьому залі немає людини, яка б не прийняла до себе жити родича чи знайомого, чи взагалі чужу людину з сім'єю. Ми не питали, в яку церкву вони ходять, якою мовою вони розмовляють. Всі просто згуртувалися і працювали заради своєї країни, заради перемоги. Наші захисники-захисниці в окопах не діляться по віроісповіданню чи мові, бо знають, що в єдності їхня сила.
І ми тут в тилу маємо бути об'єднані всі. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України наш блаженніший Онуфрій засудив агресора і його дії в перші ж дні. А на Помісному соборі у Феофанії місто Київ було прийнято статут про адміністративну незалежність і повну канонічну самостійність Української православної церкви. Десятки тисяч вірян Української православної церкви зброєю в руках захищають нашу батьківщину. Я звертаюсь до вас, шановні депутати, яких ми обрали у 2020 році. Діяти виключно в межах своїх повноважень та відповідно до чинного законодавства України, не порушуючи гарантованих Конституцією прав. Україна межує з ЄС, про вступ якого всі ми мріємо. Словаччина, Польща, Угорщина, Румунія. Скажіть мені, будь ласка, в якій з цих країн можна робити такі беззаконня, як у нас? Це силою вирізати болгаркою церкви двері, відбивати прихожанам Української православної церкви пальці, нападати на священиків, бити їх, і при цьому ці люди відчувають себе безкарними. Погодьтесь, це не про європейські цінності. Звертаюсь до всіх присутніх, задумайтесь, кому вигідно розхитування ситуації в країні та регіонах. В той час, коли ЗСУ готується до наступу, все більше чую риторику, що є запит у суспільстві знищити Українську православну церкву. Ви знаєте, 2000 років тому в одному із суспільств теж був такий запит: «Розіпни, розіпни». Ми цю історію всі добре знаємо. Нас звинувачують в колаборантстві. З останнього доповіді Василя Малюка в СБУ та правоохоронних органах було багато виявлено зрадників та колаборантів. Але ніхто не буде розформовувати ці структури. За пару недобрих плодів дерево не рубають. Незалежно від віросповідань, ми всі рівні перед законом. Якщо в Українській православній церкві є такі випадки, вони мають бути доведені на законному рівні, але при цьому не має бути заплямована вся церква. Шановний Роман Васильовичу, шановні депутати, треба усвідомити, що церква – це тіло Христове. Я бажаю вам мудрості в прийнятті правильного рішення. Шановні депутати, в 2020 році ми підтримали вас. Підтримайте і ви нас сьогодні. Не діліть нас, будь ласка, своїм рішенням на гідних чи негідних, на чорне чи на біле, бо ми всі є мешканці Чернівців. І я дуже вам гарно дякую за цю змогу, що ви надали мені висловити свою думку, за те, що в мене наболіло на душі, і я думаю, не тільки в мене на душі, а у всіх прихожан Української православної церкви. Я розумію, що зараз дуже важкий час, але ми маємо бути об'єднані і приймати правильне рішення, щоб це не роз'єднувало наше суспільство. Тому що дійсно наше місто багатоконфесіональне і багатонаціональне. І ми завжди співіснували, ну, скільки я знаю, від самого маленького, розумієте? І зустрічалися кожен за родинним столом, у знайомих, в різне свято. І ніколи не питали, в яку ти церкву пішов святити ту Пасху, чи де ти колядував. Всі ми приймали, всі ми віталися. Дуже гарно вам дякую.
Дякую вам.